Друзі, всім привіт, всіх вітаю. З вами Руслан, ви на каналі РусяГрай. І сьогодні, як ви вже бачите, будемо мочити з вами робота. Робота мочити. Вчора мені небайдужий гравець сервера Welcome to Ukraine підігнав ось такий ер пе ге сім. І в мене ще така іграшка була в загашнику. Плюс вісім зарядів до оцієї штуки. Я думав, в мене чомусь їх буде штук десять, але ну нічого, то таке. Нам має вистачити. На одного робота чорного нам має вистачити. Квест я вже взяв. Квест я вже взяв, шматок металу. Так, отримаємо ми за нього вісім тисяч баксів і п'ятдесят очок слави за виконання цього квесту. Так, ну я в принципі, я в принципі вже готовий. Так, це мені на бинти буде, якщо він мене поранить. Я, в принципі, вже готовий. Давайте тільки я трошечки зараз поїм, поп'ю. Поп'ю, мабуть, спочатку вип'ю. Два, три, <clears throat> чотири. Ось. Так, тут ми попили, тепер нам треба поїсти. Поїсти. Давайте оцю тисячу сто кілокалорій затопчемо. Так, отже, друзі, якщо ви дивились, е, плани розробників четверту серію, е, я казав, що, е, цього тижня від розробників будуть відомості щодо дати оновлення і, і відомості щодо вайпу, чи буде він, чи не буде. Тому оці два важливих питання я вам зараз відповім, надам на них відповідь. Вчора були щоденники розробників чергові, де вони, де вони повідомили, що оновлення вони переносять на початок жовтня, а, а це буде точніше друге жовтня. Чому? Тому що вони, е, почали тестувати оці всі нововведення, які вони планують нам представити в цьому оновленні, і у них щось там, якась запара, щось там не виходить, щось там цей. Е, коротше, вони вирішили, е, замість того, щоб, е, вирізати цей новий контент і представляти нам, е, обнову, е, в третьому кварталі, як вони обіцяли, але без е, цього всього контенту. Ну, частково, часткового якогось там контенту. Ось, або просто перенести на два дні пізніше і випустити вже повністю, ну, повністю протестоване, це, це так голосно сказано, да, будемо, будемо з вами відверті. Ось, але більш-менш робо- з робочим новим контентом вони вирішили випустити вже другого жовтня. Два дні просрочки, ну, пробачимо їм, пробачимо, будемо сподіватися, що, що обнова вийде більш-менш нормальною та стабільною. Далі, щодо вайпу. Щодо вайпу. Вайп на офіційних серверах буде обов'язково. Це вони вирішили, тут без питань. Щодо вайпу в одиночних іграх та приват, на приватних серверах, там вони пишуть, що вайп не обов'язковий, але вони рекомендують його провести, бо, як ви знаєте, мають з'явитись нові елементи будівництва. <clears throat> Ну і ще там дещо, тому не обов'язково, але рекомендують. Тобто працювати гра у вас може, але, можливо, можуть виникати якісь баги через те, що не було вайпу. Тому, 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 там, де ви граєте, якщо це приватний сервер, якщо це приватний сервер, ви дізнавайтесь у своїх адміністраторів, що вони вирішили по цьому питанню, чи будуть вони робити вайп взагалі. Який це буде вайп, частковий, повний, там, ось, це все, всі питання узнавайте у адміністраторів своїх серверів. Можу лише сказати за сервер Welcome to Ukraine, де я граю наразі. До речі, ми зараз на ньому знаходимось. Ось. Можу сказати лише за нього, що адміністрація вирішила, вайп буде другого жовтня. Він буде частковий, але зі стиранням золота гравців. Тобто золото зберігатись гравців не буде. По факту, другого жовтня, коли ви зайдете в гру після обнови, ви побачите свого голого персонажа, але єдине, що буде у вас збережене, це вся прокачка його. Тобто всі атрибути, набуті атрибути, набуті навички, які ви прокачали.
Все це буде збережено у вас. Ось так. Ніяких коштів, ніяких баз, ніяких е, скринь, ніяких шаф, ніяких автомобілів. Всього цього не буде. Все буде пусто, все треба буде здобувати е, наново. Але це не проблема. Я вважаю, що це не проблема. Так, ну я приїхав сюди, бо саме тут е, я планую мочити цього робота. Перший постріл ми зробимо з цієї штуки. Так, давайте. Чому саме тут? Ну, мені е, тут найкраще місце, я вважаю. Ось, ну, в принципі, е, в принципі, це все, що я хотів вам сказати. Ви вже інформацію маєте, а там далі вже вирішуйте. Ну, в принципі, що вам вирішувати? За вас все вирішать адміни там, де ви граєте, правильно? Правильно. Ви вже будете підлаштовуватись під ту ситуацію, яку будете мати. Так. Ну добре, давайте зробимо постріл. А там доведеться, мабуть, зарядити. Чи може зараз зарядити? Зараз я не можу. Давайте. Патронник, давай, закидай. А той уже кадр іде. Так, все, давай, діставай цю штуку. Приготувались. <clears throat> Перший постріл. Я не знаю, чи воно щось дасть. Ага, да-да-да, давай, давай. Бляха. І позбігались. От зараза. <laughs> Блін. Та здохне. Так, перезарядитись. Це я поняв, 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 поняв. Це було голосно. Це було голосно. Так, що вони там мені напхали? Що вони там мені напхали? Так, ну один постріл ми зробили. Все, нормально. Ще біжить. Ух ти, скотина така. Ух ти, така ж скотина. Здохне вже. Так, та нічого, заросте, заросте. Так, трошки нас відволікли, не буду я їх лутати, все одно буде вайп.
Давайте чекаємо. О, ще один ходить. Ходить сон коло вікон. Так, в принципі, ось цей тубус відстріляний вже можна викинути. Давайте це ми цей во сюди перекладемо. Тут ми підремонтуємось. О, іде, іде. Іде. Зараз буде другий постріл. Зараз буде другий постріл. Сподіваюсь, ти там не обнулився. Так. Підходить сюди. Зараз він постоїть, розвернеться. В принципі. На тобі. Нехай стріляє. Нехай стріляє. Так, що він пішов? Пішов. А він вже, здається, димить, да? Ну, давайте почекаємо його ще тут. Давайте його ще тут почекаємо. Ту-ру-ту-ту-ту. Хоча, в принципі... А ну, добіжимо туди, до, до того проходу. Ну, тут, на жаль, ми вже не піднімемось ніяк. Тому... Ні, він вже пішов. Все, пішли тоді туди. <laughs> Бігаємо туди-сюди. Зараз ми його завалимо. Зараз ми його завалимо. Так, розвернувся. Він трошечки на стрьомі. Ходить. Ходить, нас шукає, да? На тобі, скотина. Скотина дика. Так, давайте заряджаємо ще.
Ще живий. Ще живий. Ще живий. І ще тобі треба? Ого. Це вже сьомий буде. Той перший тубус нам нічого, походу, не дав. Слухай, невже ми його не доб'ємо? Він же мав, мав би здохнути. О! От тепер, тепер вже здох. Так, ну давай тепер подивимося, що в ньому є цікавого. Що в ньому цікавого є? Так, дві гранатки. Плата клавіатури сі чотири, плата таймера сі чотири, плата самонаведення, ще третя граната, замок Б Ц У, упаковочка, дві упаковочки набоїв, сльозогінна граната, ключ-карта на бункер Д один. Це, до речі, це, до речі, і покинутий бункер, якщо не помиляюсь. І гвинтівка робота п'ятдесятого калібру. Ось такий лутецький маємо з цього робота. Ось такий лутецький маємо з цього робота. Так, а той, той, той живий ще. Той ходить. Так, ну у мене, у мене більше немає нічого. Ніяких зарядів. Оця фігня, це фігня. Нею нічого ви не підірвете. Можливо, якби червона лінія була тут, а не жовта, то, можливо, щось би і вдалося. А так, так маємо те, що маємо. Так, маємо те, що маємо. Так, робота ми вбили. Давайте тепер зателефонуємо нашому роботодавцеві, отримаємо гроші, досвід і все. Можна вимикати телефон, щоб нас не діставали рекламні смски. Так, ну що, фото на пам'ять. Фото на пам'ять зробимо. І будемо закінчувати, да? Так.
Чи ні? Підожди. Треба налаштувати. По орбіті, вільна, по орбіті. А, недостатньо місця для цього. Недостатньо місця для... А як же ж мені, може, подалі відійти? Селфі, селфі я хотів зробити. Хотів зробити селфі. А все одно, все одно, все одно мало місця. Коротше, ладно. Друзі, на цьому буду завершувати. Добре, не виходить, то не виходить. Біс із ним. Так, добре, дякую, що дивились. Інформацію я вам важливу сказав, розповів. Це як є. Робота ви знаєте, як вбити. Якщо у вас є все необхідне, це, ну, проблем ніяких не складе у вас. Тому якось так. Ну, на цьому все. До побачення. Не хворійте, найголовніше. І буде все у нас добре. Бувайте, па-па.